Вітаю вас, друзі! Я Alexander Luchshev. Я розповім вам про монтаж своєї годівнички. Е, е, Упродовж минулого року я використовував такий монтаж із флюрокарбона нуль тридцять п'ять довжиною сантиметрів тридцять. На одній, е, на одному кінці петля, на другому теж як петля зв'язана, бистрозйомник пластиковий. Значить, мені цей монтаж дуже сподобався. Я на таких бабінках його використовував, тримав. Але оцей вузол і ця петля мені трошки діяла на нерви, скажімо так. Я знайшов е, в цьому році, як зробити трошки по-іншому. Значить, беру цю петлю, зрізаю і на кінці в'яжу двойну петлю. Так, ось так. Ось виходить такий вузолок. Я використовую жилку без шок-лідера або використовую жилку як шок-лідер, тільки трошки товщу, ніж нуль двадцять п'ять для закидів до ста метрів. Так, дивіться, це флюрокарбон з кормушкою, це жилка. В'яжу вузол. Жилка кругом флюрокарбона. Раз, два, три, чотири. Чотири оберти. Затягуємо і затягуємо. Все. Отакий вузол. Ось так воно виходить.